Бабуся Марія, а чому ви е, збираєтесь в цій хаті? І що ви розкажете нам про неї?
Ну, вся хата, вона будувалася десь е, в тридцять четвертому, тридцять п'ятому році. Я думаю, що вона може і найстаріша у селі. М, Ну, вже тут чотири роки ніхто не живе, вже чотири роки, як свекруха е, померла. Але ми її доглядаємо, бережемо. Вона нас просила, щоб ми її берегти. Вона зроду казала, що її хата щаслива. Е, На той час е, приїжджали сюди е, вчительки, е, медички, і в її були на квартирі, і з цієї хати завжди виходили дівчата заміж. Вона зроду казала, що в її е, вся хата щаслива. Так ми її і бережемо. Ну, я прийшла сюди замуж, я прожила тут дев'ять років. Ось, е, д- троє дітей я тут родила, двоє дітей прийшло із звідси в, в школу, а одна, один хлопець пішов, вже, вже ми пішли в свою хату. М, Тут жили дві свекрухи, дві невістки, бо як я прийшла сюди, то ще в свекрухи була свекруха. І моя свекруха, і я, і свекор, і в чоловіка ще був чоло- е, с- брат молодший. У цій хаті, як я була, жило дев'ять душ. І, ну і всім місця хватало. Отак і прожили. Я не пам'ятаю, щоб ми коли сварилися. Мене була свекруха добра, вона не сварлива була, не сварилася. І так ми прожили. Дев'ять років прожила і пішли в свою хату. М. Потім я свої діти погодувала, поженила, старший женився, була е, невістка біля мене. Тут молодший жениться, молодший женився, і він пішов жити із жінкою сюди, в цю хату. Прожили вони, поки будувалися тут, е, більше трьох років. О, ще свекруха годувала їхні діти, свої правнуки. О, вона, е, вона мала е, два сини. Її ну, було е, два сини, п'ятеро онуків, десять правнуків, а сім праправнуків.
О. Ну, вона завжди казала, що вона е, дуже щаслива, бо вона родилася першого е, дня на Пасху. То вона завжди казала, що я щаслива, бо і, е, ну, дво- було на двоє дітей, але внуки, правнуки, всі її шанували, всі її любили. Ну, то вона завжди пишалася, що вона щаслива.